Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. Вдала робота ЗСУ на півдні. Полювали 117 російських загарбників і понад 30 одиниць техніки. Українська авіація завдала 16 ударів по опорних пунктах, складах боєприпасів і районах зосередження живої сили РФ. Протягом бойового дня українськими ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано удари по чотирьох пунктах управління ворожих військ та чотирьох транспортних артеріях – Каховському, Дар'ївському та двох Антонівських мостах. Ступінь пошкодження максимально обмежує їхнє використання. Українська авіація завдала 16 ударів. За підтвердженими результатами виконання вогневих завдань, у ворожому війську відмінусовано 117 загарбників, понад 30 одиниць техніки, 9 танків Т-72, 3 реактивні системи залпового вогню «Град», самохідну гармату «Гіацинт-С», самохідну гаубицю М100, 18 одиниць автобронетехніки та 4 склади боєприпасів у Баштанському, Бериславському, Каховському та Херсонському районах.